Привіт! В цьому відео я покажу короткий огляд програми, що я розробив в 2020 році. В той час я працював на велику компанію, і один з відділів цієї компанії займався виготовленням машин для роботи з трубами. Ці машини деформують кінці труб для покращення процесу зварювання. Внутрішній діаметр труб вимірювався спеціальним лазером. Програма, що я розробляв, була призначена для роботи з такими лазерами. Лазер після вимірювання видає масив координат. По цих даних необхідно вирахувати дуже багато різних параметрів. По-перше, дані необхідно відфільтрувати, оскільки завжди є помилки при передачі сигналів, чи засвічування, чи інші перешкоди. Далі необхідно вирахувати діаметр труби. Тут також не все просто, зазвичай труба має дефекти, і їх потрібно врахувати. Також відіграє важливу роль точність встановлення лазеру. Враховуючи такі особливості, в програмі є можливість для точного налаштування роботи в різних умовах та з різними лазерами. Припустимо, можна налаштувати час витримки при вимірюванні, спосіб фільтрації вхідних даних, а також є режим автоматичного налаштування. Програма також дозволяє експортувати і імпортувати дані сканувань. Також тут є деякі функції для корекції даних. У програмі є декілька способів представлення результатів обрахунків. Тут відображається основна інформація. Ми бачимо кути, відхилення, мінімальний та максимальний діаметр і інші параметри. Інформація, що відображається, а також стилі відображення гнучко налаштовуються. Програма також може відобразити вимірювання діаметра у вказаному місці. Далі можна створити звіт з результатів обрахунків. Для цього в програмі є потужний редактор звітів. Він дозволяє самостійно створити необхідний шаблон звіту, підтримує динамічні змінні, дозволяє вставляти малюнки, таблиці, лінії і ще багато іншого. Далі необхідний звіт можна експортувати в PDF-документ. Вся комунікація при розробці цього проекту велась виключно англійською мовою, і мені пощастило напряму спілкуватися з замовниками. А програма видавала кращі результати обрахунків вимірювань, чим програми-аналоги. Як на мене, получилася гарна співпраця. Програма була написана на мові C#, це WPF Windows Presentation Foundation Project. Дякую за перегляд.